В попередньому відео ми розглянули, як розрахувати первинну і вторинну котушки трансформатора Тесла. А в цьому повністю складемо робочу модель. Тільки спочатку поговоримо про схему живлення самого трансформатора. Звичайно, ніяких іскрових розрядників не буде. Буде генератор на транзисторі, блокінг-генератор. Первинна і вторинна котушки трансформатора – це основні деталі, а транзистор використовується для того, щоб розгойдувати цю систему. На базу приходить нижній кінець вторинної котушки, він забезпечує зворотній зв'язок, а резистори просто забезпечують режим роботи транзистора. Джерело живлення від десяти до тридцяти вольт. Бажано зашунтувати конденсаторами. Один електролітичний, десь на тисячу мікрофарад, а другий керамічний на нуль цілих одна десята мікрофарад. Це така пара стандартний схемотехнічний прийом, тому що електролітичний конденсатор має, крім ємності, ще й певну індуктивність. Так от, у первинній котушці будуть проходити імпульси струму, які будуть індукувати у вторинній котушці електрорушійну силу, а нижній кінець вторинної котушки заведений на базу транзистора, чим забезпечується зворотній зв'язок у генераторі. Найбільше часу займає виготовлення вторинної котушки, адже вона містить понад тисячу витків. У попередньому відео розрахунок кількості витків та інших параметрів трансформатора Тесла. Процес намотки можна механізувати, використавши шуруповерт чи іншу якусь дриль. Періодично фіксуємо провідник клеєм, а потім взагалі покриємо лаком цю катушку. Ну от, вторинна котушка готова. З одного боку припаяємо провідник. Цей провідник потім буде припаюватися до бази транзистора. Таким чином реалізується зворотній зв'язок у генераторі. А з другого боку флянець, виготовлений з допомогою три де принтера. У флянці закріплена така саморобна голка, і з другого боку, з внутрішнього боку, пелюстка для припаювання провідника. Вертикально будемо її розміщувати у формі такої башти. Ну а первинна котушка в мене виготовлена з товстого мідного дроту. Взагалі дріт можна було взяти і тонший, десь і один, і два міліметри, краще всього три-чотири, в мене десь до п'яти міліметрів, мабуть. За кінці прикрутиться до основи і буде надійно триматись. Чотири витки вона містить, ну майже чотири. Оце і є основні деталі трансформатора Тесли.
За основу використаємо ось таку дощечку, яка підходить чудово за розмірами. Я вже закріпив на ній дві клеми для подачі живлення, червону для плюса і сіру для мінуса. Знизу вона буде закриватись повністю і приховає деякі провідники. Взагалі, за основу можна взяти будь-яку дощечку, навіть фанерну чи дерев'яну. В першу чергу на основі розмістимо ось таку деталь, це нижній флянець вторинної котушки. Ці флянці надруковані на три де принтері, але можна підібрати якісь деталь або придумати якісь кутники. Якщо монтувати на дерев'яній дощечці, то краще підійдуть шурупи, саморізи. В нашому випадку краще гвинтики. Давайте подивимось, як буде наша вежа розміщуватись на цій підставці. Все окей. Тепер розмістимо первинну котушку. Осі цих катушок повинні співпадати, і котушки не повинні торкатися одна одної, інакше буде іскровий пробій між катушками. Жорсткості товстого мідного провідника буде цілком достатньо, щоб вона надійно трималася. Але не забудемо накласти клеми, якими будемо підключатися до решти деталей. Пелюстки для припаювання. Все добре. Наступна деталь – це радіатор з транзистором. Транзистор ка те вісімсот п'ять а ем, я вже прикрутив його до радіатора, без ізоляційної прокладки, немає потреби тут в ній. Треба подивитись, як зручніше його розмістити на підставці. Я маю на увазі зручніше для пайки, бо естетика тут на другому місці. Я вже говорив, що можна використати більш потужний транзистор, наприклад, боб сорок вісім а. Він більш високовольтний і на сто п'ятдесят ват. Хто гониться за потужністю трансформатора Тесла, той може одразу вибирати більш потужний транзистор і більш високовольтне живлення. Потужність, яка буде розсіюватись транзистором, має становити всього декілька ватт, через те ніякого вентилятора на радіатор не треба. Але хто поженеться за довгою іскрою, за великою потужністю, той може встановити або більший радіатор, або вентилятор на нього. Транзистор може бути будь-яким біполярним зі структурою ен пе ен, наприклад, бувший у вживанні, випаяний із старих плат. Як перевірити транзистор, я розповідав в одному з попередніх відео. Наступна деталь, яку треба закріпити, це потенціометр в режимі реостата. Це регулятор, який буде задавати режим роботи транзистора. Цей на двадцять два кілоома, але підійде будь-який в діапазоні десь від п'ятнадцяти до тридцяти кілоом. Закріпимо його так, щоб зручно було крутити і щоб відстань до транзистора була не дуже великою. Ним будемо користуватися лише тоді, коли будемо змінювати напругу живлення. А при постійній напрузі, наприклад дванадцять вольт, його взагалі можна замінити на постійний резистор. Далі припаяємо пару конденсаторів, електролітичний на тисячу мікрофарад і керамічний на нуль цілих одна десята мікрофарад.
У них подвійне призначення – зглажувати короткочасні навантаження і не пропускати високочастотні струми до мережі, щоб не створювати завади іншим приладам. Приєднаємо їх прямо до вхідних клем, до клем, на які будемо подавати напругу живлення. Ну а далі беремо паяльник в руки, бо ніяке скручування чи стискання не замінить пайки, особливо у високочастотних приладах. Паяльник може бути будь-яким, але тут є масивні деталі, через те бажано, щоб він був такої середньої потужності. Ніяких хитрих флюсів теж не потрібно. Припой, каніфоль і все. Це ми припаяли конденсатори і провідники до вхідних клем. Все робимо згідно зі схемою. Зараз мінусовий провідник приєднуємо до емітера транзистора. Так. Тепер плюс приєднаємо до резисторів і до первинної котушки. Тепер стоомний резистор в колі бази. Я розумію, що багато хто за схемою і сам спаяє, але комусь потрібна і детальна відеоінструкція. Це ж відео, кому не треба, поставте стоп-кадр на схемі і паяйте собі самостійно. Так, а ми далі припаюємо колектор до другого виводу первинної котушки. Тепер можна встановити і нашу вежу. До цього ми не встановлювали, бо вона нам заважала б. Нижній кінець цієї котушки треба приєднати до бази транзистора. Припаюючи провідники до транзистора, треба пам'ятати, що транзистор не можна перегрівати, тобто паяти коротко, добре прогрітим паяльником. Якщо не вийшло з першого разу, дати охолонути і робити другу спробу. Можна також використати пінцет для відведення тепла. На сам кінець припаюємо резистор, який з'єднує базу з емітером транзистора. На схемі триста ом, в мене триста тридцять. Я вибрав навісний спосіб монтажу, щоб все було видно і зрозуміло. Звичайно, за бажанням все можна зробити більш компактно і приховано в певному корпусі коробочці.
Ну, далі, як кажуть, вуаля. Але перш ніж вмикати, треба ретельно перевірити. Тобто всі з'єднання, які є на схемі, повинні бути реалізовані. Добре, якщо є провідники різних кольорів, тоді плюс і мінус не переплутаєш. З будь-якого джерела даємо дванадцять вольт, вмикаємо і прилад не працює. Це звичайна ситуація для конструювання. Покрутимо резистор, який задає режим роботи транзистора. І в певний момент ми почули такий характерний звук від стрімера, факела, який стікає з вістря вторинної котушки. Якщо і в цьому випадку генератор не запускається, треба спробувати поміняти місцями виводи первинної котушки. Я думаю, тепер все буде в порядку, але про всяк випадок скажу. Якщо і в цьому випадку генератор не запускається, треба шукати несправну деталь або помилку в монтажі. Так, досліджувати трансформатор будемо у наступному відео. Насамкінець скажу ось що. Якщо вас пошуки інформації про трансформатор Тесла заведуть в рунет, тут ключове слово «вру», не беріть до уваги слова «качер», прізвища якісь на букву «Б». Є Микола Тесла, товариш Івана Пулюя і Вільяма Рентгена, видатні винахідники, вершки людської цивілізації.